Управління Служби безпеки в Одеській області нарешті добралось до проросійського лобі Таїровської селищної ради Одеського району Одеської області, яку фактично очолює Олександр Орлов, який у січні 2014 року, як ми всі пам'ятаємо, адже редакція «Альтернатива.орг» висвітлила цей процес, увійшов у змову з проросійсько налаштованими громадянами з метою жорстко та застосуванням сили протидіяти учасникам Революції Гідності. Як повідомляє прес-служба УСБУ в Одеській області, підозра вручена у депутату Таїровської селищної ради Якимович Ганні Василівні, яка публічно підтримала країну-агресора та виправдовувала війну проти України. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення Ганна Якимович розміщила у проросійських телеграм-каналах дописи, у яких відкрито підтримувала режим Путіна, виправдовувала збройну агресію та просувала деструктивні месенджі про нібито громадянську війну в Україні. Підозра вручена за частиною 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Нагадаю, що Олександр Орлов, секретар Таїровської селищної ради, який наразі фактично очолює Таїровську селищну раду, у свій час був обвинувачений прокуратурі в організації масових заворушень групою осіб 19 лютого 2014 року під час Революції Гідності. На жаль, тоді Олександр Орлов не поніс покарання за свої злочини, скориставшись статтею 49 Кримінального кодексу закінченню термінів притягнення до кримінальної відповідальності. Також 24 січня 2025 року мною в Таїровській селищній раді був зафіксований депутат Чорний Георгій Амельянович, який також публічно не визнавав агресію Російської Федерації проти України.
Кто войну начал? А ну давай.
Да зачем?
Вот, вот, да.
Что ты меня начинаешь тут брать на это самое?
Ні, мені це дуже цікаво. Ви як депутат Таїровської селищної повідомте мені, хто розпочав війну проти України?
Да не, я не знаю, еще раз. Еще раз говорю, я ничего не знаю.
А ви не знаєте?
Еще раз.
Тобто ви заперечуєте факт війни?
Да, я не смотрю, не смотрю. Да при чем тут факт, что вы меня начинаете брать тут на понт? Не понял.
А?
З цього приводу мною написана заява до УСБУ, порушено кримінальне провадження після ухвали суду. Але Георгій Омельянович, за моєю інформацією, поки не отримав ніякої підозри.
Хочу додати, що чоловік цього депутата Ганни Якимович, яка отримала підозру, це колишній керівник Одеського обласного управління ДАІ в Одеській області Олександр Якимович. Пам'ятаєте такого 2010-2011 роки? Цього Олександра Якимович в анонімному листі співробітники ДАІ у 2011 році звинуватили у тому, що він запровадив комерцію у Державній автоінспекції та 30 вересня 2011 року послав їх колег на вірну загибель при затриманні банди Дикаєва. Пам'ятаєте такого, коли посту його зупинили працівники ДАІ, явно були непідготовлені, вони не знали, що яка небезпека їх чекає, і тоді при перестрілці двоє співробітників ДАІ загинули, ще четверо були поранені. Після таких звинувачень Олександр Якимович був звільнений з правоохоронних органів. 27 червня 2025 року, після сесії Таїровської селищної ради, я намагався отримати коментар у Ганни Якимович, яка зараз отримала підозру, з приводу того, що я не бачу її декларації на сайті НАЗК.
А, ну, добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви здаєте декларації свої?
Я все здаю, Роман.
А чому я їх не можу знайти в реєстрі?
Роман, добре. Добре, шукайте. Шукайте добре.
А де шукати?
Роман, дайте мені покою, дайте спокою. Добре шукайте.
Ну, можна посилання на ваші декларації?
Всі знаходяться, а ви не можете знайти.
Ну, там декларація якоїсь особи, яка живе в Львівській області.
Всі знаходять, кому треба, той знаходить.
Це ваші декларації? Ви 100% звідти?
Да.
Я з цього приводу написав заяву до НАЗК, триває перевірка. Досудове слідство відносно Ганни Якимович триває. Санкція частини 3 статті 436 з позначкою 2 передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років з конфіскацією майна або безстроковою. Продовжує слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.